Ветеран війни Віталій Моцний рік тому втратив нижні кінцівки у Бахмуті. Аби вийти з будинку, тепер, каже, має долати поріг і сходи біля під'їзду.
Тут ступенечки трішки проще, в під'їзді трішки гірше. Знову ж таки, якби не було перила, то це взагалі нереально і неможливо.
Пандус в будівлі, де мешкає пан Віталій, говорить, прибудували з боку до сходів.
Напевно, більше він адаптований під якісь різноманітні варіанти завезення вантажу. І то я не впевнений, що там вдасться більш-менш нормально заїхати, завезти.
Віталій пересувається здебільшого на протезах, бо ж спуститися на кріслі колясному в будинку ніяк. Його квартира на 7-му поверсі.
Варіантів немає, як спуститися на коляски, навіть якби я хотів. А площадка, де ліфт знаходиться, там також є ступеньки, які не адаптовані по великому рахунку під спускання на коляски.
Звичні прогулянки містом також стали проблемою, пояснює чоловік.
Якщо немає за що додатково триматися, то магазин, аптека або будь-який інший заклад, він вже, в принципі, являється недоступним.
За словами виконавчої директорки громадської спілки «Ліга Сильних» Дар'ї Сидоренко, половина із 2000 опитаних українців вважають інфраструктуру свого міста непристосованою для людей з інвалідністю. Проводили опитування торік влітку. Найбільшою проблемою, каже, є відсутність пандусів та поручнів в громадському транспорті.
Ми, коли працюємо з органом місцевого самоврядування, ми говоримо про те, що має бути нормативно-правова база, це як основа, без якої не можемо рухатися. Що це означає? Це означає те, що стратегія розвитку міст має бути винесені питання доступності, і мають питання доступності винесені в різних сферах. Це має бути сфери доступності вулиць, публічних просторів, доступність освіти, культурних закладів. Ми не маємо повторювати ті помилки, які були під час Радянського Союзу, коли ми будували п'ятиповерхівку, яка незручна і неможливо і недоступна для людей з інвалідністю.
Заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава розповідає, є труднощі з доступом до верхніх поверхів соціальних об'єктів міста, частково адаптований і громадський транспорт.
Пандуси практично в усіх лікарнях є, точно так же, як і в соціальній сфері, і в школах міста. Що стосується транспорту і медицини, дійсно певні проблеми є, проблематика є, тому що ми розуміємо, що місто будувалося ще в ті часи радянські, будівлі всі практично теж побудовані по іншим стандартам.
Нині, додає, в таких будівлях встановлюють пандуси та підйомники.
В цьому році ми зробили два укриття, це в два територіальних центри по районам. Вони обладнані інклюзивними спускачами вниз, такі мобільні ліфти. Закуплені Пандуси такі мобільні, які розкладаються і збираються. В минулому році були питання там по вулиці Гагаріна, по високим бордюрам. Ми виїжджали з керівником департаменту архітектури.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.